Слава Україні, любі друзі! І з Новим роком! Сьогодні перше число, і я ще навіть не встиг привести себе до ладу і відійти від похмілля, але мені вже треба зняти цей ролик, хоча він і знову ж не по темі мого каналу, але я не можу просто на нього не відреагувати. Я в такому шоці зараз знаходжуся. Я почув про це від дружини і а, знайшов, ну, ці матеріали. Цей ролик, він не так просто шукається, але, як ви бачите, що він на двадцять чотири, на, на сайті двадцять четвертого каналу досі збережений, і тепер буде ще на моєму каналі. Але більше моя реакція теж на цей ролик, бо я хочу теж на, на нього відреагувати. Це топ крінжак, топ звіздець, якого я не бачив в житті, якщо чесно. І, коротше, рекламний ролик фірми MAKEUP, що займається продажем косметики жінкам. Ну, ви знаєте, ну, чоловікам ніхто не знає, можливо, хоча хто, хто може не знати. Це така відома фірма. Стільки людей побачило цю рекламу. Дивимося.
От суки.
Класний буде новий рік.
Ну, мається на увазі росіяни, ладно.
До речі, ти не проти, якщо цього разу з нами Жека буде?
Не ДТЕК.
Жека?
Ну, та колега з роботи.
До речі, ми хотіли разом з тобою.
Пам'ятаєш, я минулого тижня був відрядження? Я от Жеки залишався ночувати.
Актори без Оскара.
Будь ласка.
Добре.
Mm, mm, ти найкраща.
Привіт, я Женя.
Женя!
Привіт.
Mm. Як доїхала?
Ой, трошки змерзла. Угу.
Зігрієм.
Посраться одразу.
Опа.
Е, так, я тут поставлю на секунду на паузу, зроблю якийсь коментар, щоб мене не звинуватили, не забанили ролик, але більше, ну тут по, е, жарт ґрунтований на тому, що її звуть як чоловіка, і жінка подумала, що це чоловік, але виявилось, що це е, жінка інша, і він привів її іншу жінку додому на е, святкування Нового року. Ну, нормальна тема. Все, паузу закінчили. Давайте додивимося ролик, і я вже тоді буду казати свої коментарі. Я спробую відреагувати якось.
Слухай, ми з Женєю стільки разом пройшли.
Хоча я просто бачив його вже.
Угу.
Правда?
За стовбур хапайся!
А може, ти і мені нальєш?
Саша казав, до речі, що ти на дієті.
Да?
В мене є для вас подаруночки.
О!
Це тобі.
Дякую. О!
Труселя.
Червоні? Це ж мій улюблений колір.
Mm. Сподіваюсь, твій розмір.
Mm.
Mm.
Так, що це таке взагалі?
Для тебе в мене також є подаруночок.
Це топ крінжа, жіночка.
О!
Мейкап? Ну, від нього взагалі нічого не дочекаєшся.
Настя!
Як багато косметики.
Ну, а що?
Дякую. Я тоді, напевно, піду спробую. Добре?
Угу.
Піди.
Збожеволіла одразу від мейкапа, що за... Сраку знову показали. М-м.
Ну, як я вам?
Класно. Угу.
Дякую.
Навіть нічого не скажеш?
Вони трахаються.
Christmas, I give you a heart.
Настя, що ти робиш?
Ну, от і все.
З Новим роком!
Все. Тепер вона його нахер послала, все, вали.
Це взагалі не моя машина. Це я таксі Жені викликав. Що, хуїли?
Це не його машина.
Я, мабуть, поїду на метро.
Здається, світло увімкнули. Що, підемо фільм дивитись?
Угу.
Підрезюмував. Так, от сміття пішло дивитись фільм. Ну, взагалі, по-перше, перший мій коментар був такий, що цю, цю, ну, дуже неправильні образи взяти на цю, на цей ролик. Це треба було взяти якусь роздовбану комуналку, щоб там сиділи якісь маргінали, такі розпухші, беззубі, от як Наливкін, щось типу Наливкіна. Хто не знає, подивіться, хто такий Наливкін, ну це з російського інтернету. І жінки, щоб були відповідні, теж якісь там наркоманки, щоб були такі відбиті нахер, такі маргінали, щоб були. От тоді я повірив би в цей ролик. Тут вони, ну, занадто якось, ну, виглядають, ну, нормально. Хоча теж не сказав би, що прям не... Але, ну, я в шоці просто був від цього ролика. Що про нього сказати? Ну, по-перше, я, от тут в ньому знімається оцей а, відеоблогер. О, преподобний. І не те, щоб я не бачив подібні ролики в Інстаграмі. Я їх бачив, крінжував від них, охрінував, але тут прикол в тому, що це було розміщено на сторінці мейкапа, і його побачило набагато більше жінок. І ця реклама розрахована на жінок. На жінок, не на чоловіків, яким би, може, ще якимось дегенератам, може, зайшло б те, що, типа, от у мене, типа, дві жінки, і я принижуюсь тим, що одну з ним. Ну, це не, не етично абсолютно. Ну, так не роблять чоловіки, навіть, ну, навіть найопущеніші. Але тут от, о, він вважає, що це смішно якось, е, мило, чи щось таке. Не, ну, я не знаю, ну, це жахливо токсично. Ніщо не зіпсує тобі свято, якщо залишаєшся собою. Ну, він каже, що він залишається собою. Ну, я, ну, я можу пояснити зйомку таких роликів тільки тим, що є, ну, якась певна категорія людей, можливо, ну, власники мейкапу, які от у них є такі стосунки, що у нього є гроші, тому що він же власник мейкапа, чи вона, чи хто, я не знаю, це не має значення, які, яка стать. І ти, типу, так ставишся до своїх партнерів, що ти одного партнера десь на помийці підняв, відбитого, у нього щось з головою, можливо, психічний розлад, що він дивиться, як ти, ну, як, ну, що ти приводиш його, ну, підставляєш і куколдом робиш. А, або у неї, ну, фінансова залежність від нього, вона безпринципна, і він її, от, ну, типу, ти нічого не здатна робити, я тебе підняв з помийки, а, там, відмив, відчистив, другу підняв з помийки, відмив, відчистив, десь там на роботі завалялася якась теж її там... Ну, і це я не хочу образити жінок, я не хочу образити навіть актрис. Але, ну, це просто я намагаюся пояснити, як сприймається цей ролик, що, типу, альфач, він підняв їх з помийки, давайте бийтеся тепер за мене, вони, типу, тепер такі якісь уловки, та трусіля дарує, там щось його намагається увести від дружини, дружина така просто опущена нахрен вообще. Я розумію, що, можливо, він паспорт у неї відняв чи щось таке.
Мені дуже соромно за представника цього людства, за цього представника людства, за цього представника чоловіків і за цього представника українців. Я вважаю, що він кончений дегенерат, таке знімати навіть. Ну, керівництво мейкапа, вони зараз сидять на своїх там відеоконференціях, обговорюють, обговорюють impact, damage control, так би мовити, як вони будуть це все контролювати. Вони принесли вибачення жахливі, дуже погані. Їм прийдеться ще раз вибачатися, якщо вони хочуть зберегти бізнес. Але я сподіваюся, що вони не збережуть бізнес, бо я сподіваюся, що люди, які знімають такі ролики, не мають права взагалі, ну, знаходитись в бізнесі, продавати щось людям. Вони дебіли, не носіть їм, ну, їм гроші. Якщо вони злобні підараси, що знімають таке через те, що вони злобні, не несіть їм гроші. Якщо вони просто дебіли, не несіть їм гроші, бо вони дебіли. Мало що вони туди в мейкап вам положать, вони ж дебіли. А, ну, мабуть, це все, що в мене є. Я не буду просто розбирати сам ролик, пояснювати ще, ну, що, що це все одно, що, як він по сраці б'є, там, дружину. Такого нема, такого не буває. Не треба сприймати, що є, ну, може, є, звісно, є, ну, люди є, є збочинці, є дебіли кончені, є хворі люди, є, їх мало. Ну, хворих людей треба лікувати, сподіваюся, що вони знайдуть собі допомогу. А, ну, а таких от, ну, це розсобаченість просто. Це розсобаченість вже настільки, що вже просто не рефлексують. Це погано. Як ми до цього дійшли, як до цього дійшло українське суспільство, що ми толеруємо отаке, що з нами відбувається, я не знаю, хлопці, але це жах. Це жах. Такого не можна робити. І я сподіваюся, що Олександр е, Преподобний, ну, він принесе також вибачення не переді мною, але просто перед собою, так би мовити, щоб показати, що він, ну, рефлексує, що він е, просто повів себе в публічному просторі гірше, ніж будь-яка тварина. І, можливо, якось до нього дійде, що вся критика абсолютно, яка буде присвячена тепер в найближчі дні, тому що це буде хайп, вона вся абсолютно буде е, як обґрунтована. Треба її сприймати е, і рефлексувати. Не треба буде пояснювати, що типу, ти не хотів, не треба пояснювати свій дурнуватий гумор. Це буде погано, дуже погано, якщо вони вийдуть і почнуть пояснювати, що вони нікого не хотіли образити, що це такий гумор, гумор, гумор. Ні. І люди, будь ласка, українці, давайте щось робити, давайте виправлятися, давайте перестанемо скотинюватись, перестанемо скотинюватися. Бо це відбувається, тому що ми почали оскотинюватися. Ми це толеруємо. Люди вам кажуть, не оскотинюйтесь, ви кажете, ну, хтось каже, там, типу, така гроші ж, треба ж заради грошей, там, а реклама не буває поганою, це ж все-таки рекламний імпакт. Ні. Ні. Є більше. Є більше, ніж гроші. Навіть є більше, ніж поганий піар, є більші речі в житті.
Це оскотинювання, це не людськість. Не можна так робити. <laughs> Все, вибачте, що ви- виклав це на ігровий канал.